Дай Боже щастя і здоров'я. Іспитуємо техніку мамусі. Хто буде бачити, спиняйте, білети на початку дешеві, потім буде дорожче. Также запрашаємо на безплатні білети dzisiaj, jutro podwójna cena. З Panem Bogiem, szczęśliwej drogi. Все. Тансу приїхав, всього найлучшого, поздравляю мамусю, дай Боже, подарок на день народження і на Пасху, на Wielkanoc Zmartwychwstania, з Воскресінням Господнім. Мамця всього найкращого, з Паnem Bogiem. Щасливо.